Навіть під час війни українці не полишають мету євроінтеграції. За результатами дослідження «Інфосапіенс» Європейський Союз в топі симпатій. вісімдесят чотири відсотки українців серед усіх міжнародних об'єднань найбільше довіряють Є С. Водночас респонденти вірять, що ця симпатія взаємна. Наприклад, близько чверті опитуваних вважають, що Україна отримала статус кандидата в Є С через те, що наша країна потрібна Союзу. При цьому українці розуміють, що секретом успішної євроінтеграції є проведення реформ.
Тепер, коли Україна отримала європейську перспективу та статус кандидата, українці не бажають зупинятись на досягнутому. сімдесят три відсотки громадян вважають правильним, що Є С виставив Україні вимоги про виконання реформ, без яких не може бути відкриття переговорів про вступ до Є С. І тоді як частина з опитаних зауважують, що Є С має бути поблажливішим до України у питанні реформ через війну. сорок сім відсотків впевнено стверджують, реформи в інтересах самої України, і Є С має вимагати їх виконання якомога швидше. Зокрема, важливою є антикорупційна реформа. Більше половини населення, шістдесят відсотків, підтримують тиск з боку Є С на Україну, щоб подолати корупцію. І лише дев'ятнадцять з половиною відсотків при цьому зауважують, що наразі це не головна проблема в Україні.
Тому українці готові чекати, коли законодавство нашої країни приведуть у відповідність до норм та стандартів Європейського Союзу. Більшість респондентів вважають, що для цих кроків знадобиться чимало часу. Водночас опитувані бачать Україну в Є С вже у найближчій перспективі, і війна не стане перешкодою.
Українців можна сміливо назвати єврооптимістами. Більшість громадян впевнені, що Україна стане членом Є С у коротко- або середньостроковій перспективі. п'ятдесят п'ять відсотків українців вірять, що це станеться у найближчі один-п'ять років. двадцять сім відсотків воліють не називати конкретних цифр, оптимістично обираючи опцію «щойно закінчиться війна». Лише шість відсотків громадян вважають, що Україна вступить у Є С у наступні десять років.
До того ж, українці не відмовляються від ідеї вступу до НАТО. Майже сімдесят відсотків респондентів певні, що наша держава не повинна полишати цю ідею, особливо через тиск Росії. Крім того, українці визначилися у своїх вподобаннях лідерів світових країн.
Президент Польщі вже другий рік поспіль є лідером суспільних симпатій в Україні. Йому довіряють вісімдесят сім відсотків громадян. Для порівняння, у дві тисячі двадцять першому році цей показник становив п'ятдесят два відсотки. На другій позиції президент С Ш А Джозеф Байден – сімдесят дев'ять відсотків та очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн – сімдесят три відсотки. В цілому можна говорити про суттєве зростання довіри до закордонних лідерів порівняно з дві тисячі двадцять першим роком.
До того ж, зріс рівень довіри до нового прем'єр-міністра Британії Ріші Сунака. Йому вірять шістдесят чотири відсотки респондентів. У топі він посідає четверте місце. Натомість українці стали менше довіряти Еммануелю Макрону та Реджепу Ердогану. А ось у топі антипатій опинився Сі Цзіньпін, Віктор Орбан і, звичайно ж, Путін з Лукашенком. Яна Щетиніна та Олександр Уваров. Харьковские известия.